Іван Павленко «Від роду до роду», розділ третій, частина чотири крапка два, Одруження. Читає Nataliia Byzova. Весілля відбувалося тридцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Дружком був Гриша, батьків троюрідний брат, якому тоді було тридцять шість років. Боярами – Кость дядька Андрія, Митрофан Гетьманів, Василь Люлик та Василь Бровків. Останні два були одночасно музиками. Свашкою була Наталка дядька Андрія, а світилкою Галя дядька Петра. На стіл ставили сметану, картоплю тушену з курятиною, холодець, киселі, молочний і кислий, був також вінегрет з огірків, помидорів і цибулі. Випили по чарці, закусили і поїхали за молодою білим жеребцем, якого було подаровано у свій час колгоспові. У Шури весільною матір'ю була виноградча Настя, а батьком – кум пан Василь, який жив по-сусідськи. Горілки Шура приготувала з буряків. Молоко на кисіль позносили сусіди, принесли готову сметану, голову свинячу на холодець і гуску до тушеної капусти, і картоплі купила вона сама. Кислий кисіль зварили з вишень. Галівець Настя, яка працювала комірником, дала пшеничної муки, з якої разом з виноградчою Настею Григорівною та з кумпанованою Марією спекли весільний коровай і прикрасили калиною. Усе було, як годиться, з дотриманням весільних традицій і ритуалів. Я був одягнутий у чорний костюм і білу рубашку, а Шура була у гарному вінку зі стяжками, у вишитій сорочці, широкій спідниці, корсетці, поверх якої було багато разків доброго намиста, у чорних туфлях на високих підборах і підв'язано рушником. Так одягла її Настя Григорівна Виноградча, у якої вона тоді жила. Була вона дуже гарно прибрата і чули, як казали, яка гарна молода. Батько і мати запросили до хати. Тільки ми переступили поріг, як дружки заспівали: «Дружечки, паняночки, ставайте на лавочки, дайте дорогу зятеві молодому». Усі дружки стали на лаву, і я пройшов до молодої. Але біля неї сидів хлопчик років шести, треба було викупити місце. Я дав йому пару карбованців, після чого сів біля молодої. Потім дівчина пришила мені квітку, я щось поклав на тарілку, а дружки заспівали. Свістя квіточку пришивала, золотую голочку поламала, а він думав, що з барвінку поклав гроші на тарілку. Потім нас частували. На столі стояла сметана, гості їли, після чого пусті тарілки забирали і ставили холодець. Далі подавали тушену картоплю і капусту з м'ясом. Потім ставили молочний кисіль, після нього кислий кисіль. До кожної страви наливали горілки і двома стопками частували, обходячи гостей.
Дружки співали весільних пісень. Між ними і боярами почалося жартівливе пісенне глузування. Дружки співали: «Їли бояри їли, цілого вола з'їли, на столі ні різки, під столом ні кістки». На що бояри відспівували: старша дружка коса, а друга без носа, а третя без уха, та й та пісню слуха. Молода щось дарувала дружкові, сважці, світилці, і вони, розмахуючи подарунками, танцювали серед хати. А у кінці ми з Шурою частували всіх, хто був за столом і біля столу. Люди випивали і клали на тарілку гроші або щось дарували – рушник, кусок полотна, платок. Сважка все те клала у міх. Потім дружки співали: «Ой, старосте, дядьку, дайте нам порядку, виведіть за столу на волю простору, бо ми вже попотіли, танцювать похотіли». Нарешті усі вийшли з жаркої хати на двір і там під гармошку та бубон танцювали. У кінці пили на коня, всідалися на воза і вирушали додому до молодого. Дома нас уже ждала уся родина. Посідали за столи, пили, їли, поздоровляли. У кінці ми з Шурою теж частували. Кожен випивав від молодих до дна і щось дарував. Грошей тоді у людей майже не було. Дядько Максим подарував порося, інші дядьки та тітки хто що міг, в основному традиційне для тих часів полотно та інші ткацькі вироби. Дядько Петро сидів мовчазний і насуплений, так ніби його хто колесом переїхав, а коли випив чарку від молодих, то зразу ж вийшов за столу і пішов додому. То була демонстрація осудження мого невдалого, як йому здавалося, одруження. Слідом за дядьком пішла і дядина Палашка. Дехто помітив, що дядько Петро пішов, не сказавши на прощання й слова, і здивовано переглядався. А дядько Максим кинув репліку: «Хай іде, у нього малі діти плачуть». Сказано це було нарочито серйозним тоном, яким дядько завжди викликав усмішку у присутніх. Треба сказати, що дядько Петро вважався мало не главою нашого роду, до того ж був найзаможніший у селі, шив людям одяг, тримав велику пасіку, ловив і продавав рибу. Правда, на моє весілля її не приніс, хоча я і сподівався на таку його щедрість. Полюбляв дядько Петро наставляти інших, а у самого ладу у сім'ї не було. Одружився він з Киселевою Палашкою, не по любові, а з вигодою. Його тесть пообіцяв за дочкою чи то землю, чи худобу, але радянська влада усе те перекреслила, і воно не на користь пішло. Через два місяці після нашого одруження дядько Петро віддавав заміж свою дочку Галю за Івана Андрійовича Серетюка. Кажуть, що весілля було, як на тодішню мірку, багате, але нас з Шурою не покликали. Пройшла Галя зі старшою дружкою мимо двору, а в хату не зайшла.
Це за родинними традиціями було щось нечувано. Уже пізніше Галя призналася, що батько не велів їй нас кликати на весілля. До Івана не заходь, він з Шурою однак не житиме, бо у великій сім'ї, як у пеклі. Не послухав дядька Олексія і мене, хай тепер на себе пеняє. Та прогнози дядька Петра не виправдалися. Я любив Шуру. Вона для мене була хорошою дружиною, хазяйкою, а нашим дітям дбайливою матір'ю. Після одруження мої справи пішли на краще. Я ріс по службі, зростало і наше благополуччя. Зразу ж після весілля Віктор пішов доучуватись у дев'ятий клас Лучанської середньої школи, а ми з Шурою взялися за хазяйство. Вибрали з обох городів картоплю, буряки, гарбузи, а також кукурудзу в каганах і квасолю. Усього набралося більше, ніж нам треба було для прожитку і прокорму кабана. Сіна для корови ми наносили з Віктором ще на початку літа з лугу. Одного зерна у нас було малувато. До житнього борошна Шура додавала кукурудзяного і пекла такий хліб. Одного разу Іван Андрійович запросив мене до дядька Петра у гості. Мовляв, дуже просив. Пішли ми. А там уже все приготовлено, як кажуть, по вищому розряду. Добра горілка і закуска, в тому числі жарена риба і мед. Коли вже випили, дядько Петро пустив сльозу, що хотів мені добра, а воно обернулося образою, в чому він давно розкаюється. Після цього візиту я бував у дядька часто, то з нагоди храму престольного свята, то на день Петра і Павла, коли він народився, то після чергової викачки меду.